Уявіть, скільки на світі є дивних страв. До прикладу, в Китаї ви можете поласувати сторічними яйцями, в Японії вам запропонують сашимі з морепродуктів, які розповзаються по тарілці. Цікаво, чи б спробували вінничани подібні страви? Або що найекзотичніше вони вживали у своєму житті? Ходімо, запитаємо.
Мабуть, устриці, я ніколи їх не їла за 32 роки, але ось кілька місяців тому спробувала. Незвично, смачно, сподобалось.
Хурма. Я її недавно спробувала, вона мені не сподобалась зовсім. Вона мені нагадує кабак. Так як в нас в селі говорять, кабак, звичайний гарбуз. Тому вона мені не смачна. Це для мене саме екзотика така.
Це з мексиканської кухні, вона складається із тіста і всередині із гострого м'яса. А воно таке тоненьке, ну, млинці, бендерики мексиканські. Досить пікантні, але і смачні. Так, це я рекомендую.
Суші, може, я не знаю. Їсти можна, але не <laughs> всегда. Дорого. Та недорого, не ситно, скажімо так.
Устриці не сподобалось. Таке воно трошки бридке, я не очікував, що воно таке буде. <laughs> Ще й смак якийсь такий трошки дивний.
Фрукти в дитинстві, коли ананас перший раз скуштувала, ото було найекзотичніше, мабуть.
Маракуя. Може бути. Така солодкувата, така з кислинкою чуть-чуть, але дуже смачно. Мене пригостили, це було досить смачно. Зараз дуже люблю пити чай з манго маракуї.